Маршрут номер 3. Ну, які там можуть бути особливості? В принципі, в даному місці ж ми починаємо маршрути, вони все в нас де всі дії ідентичні. Кінець населеного пункту. Проїжджаємо перехрестя, вже як його проїжджати, ми вже розказували. У нас рух прямо. Наголошую, у нас рух прямо. Так, струмівка в нас закінчилася, Луцьк не починається. Все, ми поза населеним пунктом. Як правило вимагають, ввімкнули денні ходові вогні, їдемо з денними ходовими вогнями. Тому що ми поза населеним пунктом. Далі на перехресті, от на знак 5.16, ми за нього не говорили, значить він у нас діє, от, починає діяти от саме з цього місця, на оце тільки перехрестя. Все. Для повороту ліворуч нам потрібно було б зайняти крайню ліву смугу. Все. Продовжуємо рух прямо до перехрестя вулиці Рівненської, Відродження. От, можна сказати, там у нас складне перехрестя. Зразу за поворотом праворуч на вулицю Відродження у нас є лівий, знову ж перехрестя, лівий поворот на вулицю Електроапаратну. От, крайня права смуга у нас бачимо, де поворот праворуч виділена смуга, там у нас додаткова секція на світлофорі. От, і є в нас смуга середня прямо і ліво прямо. Давайте попробуємо ускладнити собі життя, поїхати з лівої смуги прямо. Чи можемо з лівої смуги їхати прямо? От нам дозволяє і знак, і бачу, розмітка у нас трошки по-іншому, але якщо знак і розмітка суперечать одне одному, ми керуємося дорожніми знаками. Тобто на даному перехресті ми їдемо прямо. Але нам потрібно буде їхати на другому перехресті знову прямо, не ліворуч. Тому у нас варіант, ми от бачимо на перехресті напрямна розмітка 1.7, яка нам вказує наш напрямок руху на перехресті. Тому будемо їхати по напрямній розмітці. От нам її звідси видно. От, тобто ми будемо зараз зміщатися чуть-чуть праворуч, але можемо от, і прямо там у нас є приривчаста лінія по крайній лівій смузі. До суцільної ми також маємо право, маємо можливість змінити смугу руху. Тобто у нас рух прямо. Показчики повороту ніякі не вмикаємо. Смуги ми не змінюємо. Наголошую, ми смуги не змінюємо. Ми їдемо по напрямній розмітці. 1.7. Дорожня розмітка 1.7. Тобто у нас рух прямо. Так, от нам дозволений. Ми поїхали. Ну, будемо дивитися. От ми їдемо по напрямній розмітці, але звертаємо увагу, що в нас відбувається.
Ми поїхали по своїй розмітці і продовжуємо рух по своїй смузі руху. Перелаштовується транспортний засіб. Їдемо прямо. У нас буде поворот праворуч, тому давайте завчасно змінимо смугу. Бачите, раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі і наш пішохідний перехід, пішоходам заборонено. Ми вімкнули правий показчик повороту, він нам переваги не дає, але бачимо, що водій нам трошки пригальмував, дав нам можливість змінити смугу для руху. Будемо повертати праворуч. Завчасно вімкнули правий показчик повороту. От. І тут у нас є два варіанти. Ми повертаємо праворуч на проїзну частину. Що ми робимо? От. Ми повертаємо праворуч. От. І зразу вимикаємо правий показчик повороту. Ми маневр здійснили. Якби ми повертали нам вулицю Мазепи, ми б вже, виїхавши вже безпосередньо Мазепи, тоді б вимкнули правий показчик повороту. Знову будемо повертати праворуч, <clears throat> знак «Дати дорогу». От. І зупинимося перед перехрещенням проїзних частин. Тобто у нас обмежена оглядовість з лівого боку. От. Зупинилися. Ліворуч у нас є транспортні засоби. Ми даємо їм дорогу. Перешкоди в нас немає. Відновлюємо рух. Так, давайте попробуємо зорієнтуватися, скільки в нас смуг для руху в нашому напрямку, на проїзній частині. У нас в нашому напрямку одна смуга для руху. Одна є додаткова смуга. Буде праворуч. От. Ну, де в цьому місці. Трошки давайте змістимося праворуч. От. Поки що ми лівих поворотів робити не будемо. От. Будемо під'їжджати, але вже ми бачимо, що попереду у нас знак 5.16, встановлений перед перехрестям, який діє на все перехрестя. От. Крайня права смуга виділена смуга праворуч, середня прямо і крайня ліва прямо. Ми будемо повертати ліворуч, тому займаємо крайню ліву смугу. Ну і звертаємо увагу на світлофори. Тобто в нас є тип 1 світлофорів з правого боку, він встановлений на стійці, і зверху у нас дублюючий світлофор. От. До перехрестя у нас крайня ліва смуга була рухатись прямо, за перехрестям на знак 5.16 вже крайня ліва смуга, ми зобов'язані нас рухатись тільки ліворуч. І бачимо, в нас З лівої сторони встановлено світлофор. З лівої сторони встановлено світлофор. Оцей світлофор вже має право, оскільки там контурна стрілка, на ньому звертаємо увагу. От. Встановлювати з лівого боку. Він повинен встановлювати з лівого боку. Звернемо увагу, з правого боку у нас рух прямо зелений, ліворуч у нас червоний. Але на світлофорі контурна стрілка ліворуч. Тому ми можемо рухатися тільки на дозволений сигнал, коли він буде зеленим. Давайте почекаємо жовтий, от зелений. Все. Ми можемо рухатися ліворуч. Ми поїхали ліворуч. <clears throat> Давайте зразу займемо крайнє праве положення на проїзній частині. Тобто крайню праву смугу. От. І будемо рухатися прямо. У нас бачимо дорога з розділювальною смугою, ліворуч від нас розділювальна смуга. От. І праворуч у нас звуження дороги. От, у нас був знак кінець дороги з одностороннім рухом, але нам знак не встановили про те, що у нас буде попереджувальний двосторонній рух. У нас знов вже тепер по одній смузі для руху в кожному напрямку. Далі вже мостовою спорудою шляхопроводу ми будемо повертати ліворуч. Тому вже завчасно можемо вмикати лівий показчик повороту і поступово змінюємо смугу для руху. Займаємо крайнє ліве положення на проїзній частині. На проїзній частині. Ми бачимо, що у нас дорога з одностороннім рухом. От у нас є знак зараз. От є. Значить, на цій дорозі рух може здійснюватись по всій ширині в одному напрямку. Тобто у нас тут є дві смуги для руху. Так, не повертає ліворуч, тобто не розвертається. От, тобто ми можемо рухатися по двох смугах для руху. Але в нас буде правий поворот, тому ми повинні зайняти крайнє праве положення на проїзній частині. З лівої смуги повертати праворуч не можна. То, що конфігуративно на цій дорозі ми можемо повернути і ліворуч. Ось правий показчик повороту. От, пропускаємо, ми вмикнули його раніше, але у нас автоматично його вимкнуло. Пропустили транспортні засоби і рухаємося прямо.
А вже для себе бачимо, що попереду у нас знаки 5.18. Будемо змінювати смугу для руху. Вімкнули показчик повороту. От, займаємо середню смугу для руху. Це для нас саме оптимальне положення на проїзній частині. От у нас є. І знову ж у нас напрямна розмітка на перехрестя, яка нас направляє от, в крайню праву смугу вже за перехрестям. Дивимося світлофор. Додаткова секція ліворуч, основна секція нам каже рух прямо. Дозволений сигнал, ми їдемо прямо, не зупиняємося. Подальші наші дії і порядок проїзду перехрестя, яке перед нами, можна оглянути в попередніх відео.